Идет третья неделя, получается, вторжения, начало входа в ВСУ. Что же мы видим, ребят? И вот на третьей неделе нет того самого обезглавливающего, парализующего удара. Ну, понятно, что война — это все-таки такое стремление к минимаксу, то есть нужно предпринимать усилия, которые приносят наибольший результат на единицу приложенных, собственно говоря, ресурсов, вот тех самых сил. Итак, того самого обезглавливающего удара, который я предлагаю, его нет. А нет, естественно, подсекающего удара под основание этого вторжения. Ну, там, видите, выступ, вам же хорошо знакомая карта. Вот, то есть нет возможности нанести, скусить этот выступ вторжения. И третий момент, соответственно, нет такой вот локальной воздушно-наступательной операции, когда ты на местном уровне, в районе вторжения врага, ты подавляешь его ПВО и пресекаешь с воздуха все его линии снабжения. Ну, к сожалению, вот мы этого не наблюдаем. Идет попытка, ну, пока сейчас, видите, остановить на земле распространение, расширение плацдарма. Вот, связь не держим, вот, тут с нацболами, вот, с лимоновцами поговорили. Вот, и я не хочу вас травмировать подробностями. Вот, но на месте Министерства обороны я сейчас бы очень сильно озаботился бы тыловым обеспечением переброшенных с Донбасса войск, потому что, ну, воевать с тем, что ты привез с собой, ну, в общем-то, долго нельзя. Опять же, нужно налаживать связь и вообще прояснять обстановку, чтобы войска знали вообще, где происходит, где линия соприкосновения, то есть положение войск ВСУ и наших относительно друг друга. Вот не хватает, знаете ли, электронных планшетов. У каждого, так сказать, хотя бы у командиров, чтобы видеть текущую ситуацию. <coughs> Я пока воздержусь, что называется, от каких-то подробностей, но прекрасно понимаю, насколько, в общем-то, важно предупреждение, так сказать, Игоря Ивановича Стрелкова о том, что в Курске это все-таки не основной удар, что, вернее, не единственный удар, что будет, видимо, враг готовит еще один на другом направлении. И мы оказались в очень-очень неприятной ситуации. Наши войска на фронте натянуты, как кожа на барабане, потому что фронт растянут, мобилизации резервистов не было, войск не хватает. Курск показал, что Ну, понимаете, даже границы не прикрыты. При этом создание дивизии, так сказать, территориальной обороны народного ополчения, как Александр А. Смухарев еще в прошлом году говорил, оно не осуществлено, и даже сейчас решение этого не принято. И поэтому мы попали в какое неприятное положение. Враг выбирает, где нанести еще один удар, подобный Курскому. Эта ситуация, ну, прямо скажем, малоприятна. Вот. Что мы еще видим на третьей неделе этого вторжения? Ну, организационную неясность. Я бы не сказал еще неразбериху, но вы понимаете, что такое положение, которое мы обрисовали, вторжение уже на старую территорию и угроза удара противника, который не израсходовал все резервы, еще на одном направлении, требует очень строгой централизации управления.
Ситуація повернулася до такої, якою є, в принципі, завжди. В Азові кораблів нема, в Чорному морі, як і зазвичай, присутній один підводний човен, на борту може мати до 4 ракет. Можу сказати, що, в принципі, як ви бачите, ситуація залишається незмінною, не враховуючи, звісно, вчорашньої атаки, хоча вона для нас, в принципі, так само не стала в якомусь сенсі новиною щодо тактики з боку ворога. Минулий тиждень взагалі пройшов без жодного корабля в Чорному морі, ну і в Азові, звісно, теж. В Азові, до речі, це вже стала практика, вони розуміють, що там нема чого робити, а підводним човнам там так само не вистачає глибини. Тому там акваторія, ми, в принципі, її можемо навіть і не згадувати тепер. А що стосується Чорного моря, знов-таки, в цій тактиці росіян нового нічого нема, вискочити з бази на годину-дві, вдарити і швиденько повернутися назад. Тому, як ви бачите, все одно пункт базування охороняє підводний човен, а не надводний корабель. Що стосується безпосередньої ефективності цих ракет, як я неодноразово наголошував і в ваших етерах, що фактично вони їх застосовують лише під час комбінованих атак для того, щоб перевантажити українське ППО. І щодо ефективності цих ракет, яка так само викликає сумніви, ви бачите, 100% цих ракет було знищено. Суто технічно вони можуть наносити вогневе ураження, про це ми теж неодноразово казали, і з Каспію. Але питання в ефективності. Якщо з Чорного моря ті самі калібри, наприклад, перехоплюються, то з Каспію часу на реагування ще більше. Там просто вони себе почувають в відносній безпеці, звісно. І, в принципі, ви бачите, це стала практика запускати з повітряного простору над Каспієм, тому що у них періодично можуть виникати технічні складнощі з цими ракетами. Але так, в принципі, радіус дії дозволяє використовувати і цю акваторію. Про те, що стосується цього конкретного кейсу, я вам не готовий відповісти, але, звісно, був у них там проєкт, який суміщає в собі можливість запускати і ті, і інші ракети. Цю інформацію, звісно, треба ще вивчити до кінця, щоб... Але в будь-якому разі технічно це можливо, так.
Якщо брати стратегічний успіх, то в першу чергу на першому етапі це були берегові ракетно-артилерійські війська, які, в принципі, дали цю фору, які відігнали і зараз не відпускають до українського берега будь-які кораблі росіян. І ця зона більше ніж 100 морських миль, це впевнене ураження, і чудово ворог це розуміє. Не одразу, але зрозуміє. І так, на другому етапі, на більшій дистанції, це вже були дрони. І навіть якщо зараз, наприклад, може не бути якоїсь можливості уразити їх в море, просто через їхню відсутність в акваторії Чорного моря, вони таким стримуючим фактором залишаються, який не дозволяє росіянам, в принципі, якось змінювати свою стратегію, тактику застосування. Ви бачите, що фактично виходів в море нема, фактично охорона кримського, так званого Кримського мосту зведена до роботи авіації. Знов-таки, маючи серйозні проблеми з військовою логістикою, ворог не наважується використовувати великі десантні кораблі, які, в принципі, для цього призначені. Вони зараз безробітні в Чорному морі. Там 5 кораблів величезних, які стоять без роботи. Саме завдяки цьому стримуючому фактору. І, повторюся, навіть незважаючи на серйозні проблеми з ланцюжками постачання озброєння через Крим на південне угрупування і на сам гарнізон кримський. Тому так, можна сказати, що зараз ця функція більше зводиться от до такого моменту.
Цієї ночі ворог знову завдав комбінованого ракетно-дронового удару по Україні із застосуванням ударних БПЛА, балістичних, крилатих і аеробалістичних ракет, ну як власне і минулої ночі. У Києві повітряна тривога була 4 рази, тривала сумарно понад 5 годин. Спочатку була пов'язана вночі з атакою ворожих дронів, попередньо тип «Шахед». Вони заходили на місто хвилями з різних напрямків. Близько третьої ночі ще були підняті кілька бортів винищувачів МіГ-31, носії ракети «Кінжал», ну, власне, які випустили ракети «Кінжал» через Київщину на західній області. Приблизно одночасно злетіли ще кілька бортів тут стратегічних бомбардувальників Ту-95МС. Попередньо крилаті ракети Х-101 з цих бортів атакували Київ приблизно десь о 5 ранку. І повітряний удар, як і вчора, знову закінчився хвилями баражуючих боєприпасів типу «Шахед». І загалом сили і засоби протиповітряної оборони знищили навколо Києва близько півтора десятка ударних дронів і кілька ракет, але все-таки точну кількість і тип цих повітряних цілей сьогодні оприлюднять повітряні сили. Але наголошую, що всі цілі були знищені, все, що летіло на столицю, було знищено.
Станом на цю хвилину оперативного зведення в лісопарках Дніпровського і Деснянського районів зафіксовано падіння уламків. Там виникли осередки займань лісової підстілки, деякі вже ліквідовані, решта локалізовані. Оперативні служби працюють на місці. Потерпілих, інформація щодо потерпілих не надходила і без руйнувань.